Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua Ми продовжуємо розпаковувати баул з Дніпра. І сьогодні я ну, трішки менше, ніж а, в попередні випуски підібрав, бо я там розбив так посилки, щоб мені вистачило ще на три випуски. Тому всаджуйтесь позручніше, беріть чай, смаколики і поїхали розпаковувати. Розпочнемо з. Чергового, я вже знаю, що це. Я сподіваюся, ті, хто дивляться уважно, також розуміють, що це. Це у нас а, термометр. А, вологості. Ось такий. Так, витягуємо цю штуку і бачимо, що він працює. Доволі сухо, 49% доволі. Перше, у нас тут не посміхається цей смайлик, коли ми запускаємо. І температура 18,6, що, чесно кажучи, якось як на мене забагато, бо відчувається значно менше. 60 гривень зараховуємо сміло, а так вони, в принципі, у мене всі продаються. І переходимо до наступного: це той предмет, про який я вам розповідав в попередньому випуску, позапросом випуску. Не в попередньому. Коротше. Ось така штука. А димниця. Фу. Щось мені попало, пелюка якась. Ця у нас з пташкою, до речі. Та в нас була з слоником, а ця з пташкою. Я вам говорив, що в нас є таких два предмети. Слона ми вже забрали собі з дружиною, вже вчора тестували. Я скажу, що прикольно. Достатньо прикольно. Скрізь отвори просачується дим і виглядає симпатичненько. Так що ось такий вигляд він має. Невеличка димничка да, для благовоння. Відкладаємо в сторонку і переходимо до. Давайте одну коробку зробимо. У нас сьогодні жовтих пакетів немає, як ви бачите. Тут отака коробка, щоб ви розуміли. Я вже дивився, що це. Не буду скривати своїх. Чесних намірів, скажімо так. Тому що ну, вона була роздавлена, вона була відкрита, і ручка від селя випала, і я вирішив відкрити, подивитися. І тут дійсно була ось така сковорітка. Вроді, як, без дефектів, без нічого. Тут ось болта викрутив, сюда, болта вкрутив. Прикольна ручка, тактильно дуже приємна. Така вона, ну, знаєте, ну, кайфово. Я таких ручок на сковорідках ще не бачив. А тут ось така штука. Знову ж таки, блинчик або яйце, або якась там сосіска. І дружина сказала, що цю ми залишимо собі. А ту, що я знайшов вчора, я можу продати. Тож, ту, що знайшов попередньо, ви зможете знайти на аукціонах. Тому завітайте! Посилання на аукціони закріплене в коментарі першому. Це я навіть ховати кільох не буду. Все залишиться нам. Це ми викидаємо туди і переходимо до наступного пакета. Сковородка, як і тій, дамо 200 гривень. Так, що в нас тут? Так. Euh, знаю, що це. Рідко таке буває, да? але іноді буває, що я реально знаю, що це. Так. Дивимось все тут, чи на місці. Так, вон, вона прям бадьора. Так, книжка. А де ж тут вхід? Так. Ууу, слухайте, в мене є схожа штука, але вона гірша. А це прям така. Блін, круто. У мене є, коротше, це зарядна станція для гаджетів. Телефон, телефон і годинник. У мене є, я собі спеціально купував достатньо давно, вже, мабуть, роки з два тому назад. Я купував станцію, щоб можна було підключити до батареї великої, і всі гаджети одночасно там заряджати. На тій станції можна заряджати, правда, більше гаджетів, але, ну, якщо я не помиляюсь, там 4-5-5 штекерів стоїть, на які можна ставити телефони. А, годинник потрібно окремо дрот підсоєняти, а тут вже бачу є штука. І а, панелька на яку класти. Так що там більше, але ця, звісно, виглядає посучасніше, посимпатичніше. Скоріше за все, цю залишимо собі з дружиною, а ту продамо. Ну, Мені подобається, як вона виглядає, якщо чесно. Тому це однозначно лайк. Круто. Загублю, скільки вона стоїть. Я свою купував за 300 гривень, але ця виглядає поякісніше. Я думаю, гривень 400-500 можна сміло її зарахувати. Так, це все барахло в Так, ніж мій полетів мені на ногу. Переходимо до наступного пакету. Так, що в нас тут? Заклеялось. А, Кісточки. Це те, що я не люблю. Нам попадались декілька раз кісточки. Не такий шикарний набір, великий, звісно, б'юті. Але попадалось по 3-5 по кісточок. То нікого з дівчат, з панночок наших не зацікавили такі лоти. Хоча вони є. Ну, я маю на увазі, що дівчата є в аукціонах, вони дивляться, приймають участь, але ну, можливо, це. Зацікавить, спробуємо виставити з 50 гривень, подивитися. А так, якщо ні, то це явно мінус. Тому що ну в дружини є, там певний набір, вона не використовується. Це таке. Так, йдемо далі. Так, є. Не дай Бог, це теж будуть пазли. Я буду в розпачі. Тобі ще скільки пазлів. Але мені здається, все, що отак торохтить, це точно пазли. Пакет в пакеті. Окей. Тут ТТНка. Тут ТТНка. Що, одного пакета мало? Я думаю, ще один пакет. Чорний тік. Так, ну якась лакшері коробочка, можливо, і не пазли. Так. Пахне так приємно. М -м -м. Лакшері коробочки вибили бок. О, пахне офігенно. Дерев'яний пазл. Блять, пахне бані. А, офігеть. Я не знаю, таке я в перший раз зустрічаю. І, чесно кажучи, ну, виглядало доволі легше. Якби не продавилася оця бочина, вона була б прям взагалі. Так, тут у нас ще йде, схоже, що в подарунок такий брилочок. І тут у нас йде вкладиш, типу, подивитись, як воно виглядає. Ось така картинка буде. Так, це інь-янь, типу, планет Землі. Такого. Ну, виглядає гарно. Не знаю, щодо насиченості самого пазлу. Ну мені, мені здається, що пазл не такий насичений і буде виглядати, виглядати буде не так файно. Але то подивимось, як дружина вже збере. Я думаю, їй буде цікава така головоломка. Вона, мені здається, невелика. До речі, якби дізнатися на скільки штучок. Цифр я тут не бачу, скажімо так. Окей, не знаю, на скільки штук, але ну, ми бачимо, що вони об'ємні, і воно тут не так його багато. Пахне, реально, пахне банькою. І вигляд, звісно, прикольний. Якби знову ж таки не продавилось, то ну, прям гарно, подарунково. А3. о, Бачите, виділений розмір А3. А3, ну це невеликий, правильно ж. Це достатньо невеликий розмір. Так що, такий пазл. Я не знаю, скільки це буде коштувати. Взагалі поняття не маю. Але дізнаємося, ціну ви побачили, ми йдемо далі. І тут у нас теж очевидно, і теж ми бачимо, в якому воно стані. Ну, видно, що воно або довго транспортувалося, або довго лежало на складах. Ну, коротше, видно, що вже воно таке побите життям. Так, випадає щось. Благо, не запчасті Так. Це у нас тример. Тример. Ми такий тример продавали. Ось так він виглядає. Так, якщо я не помиляюсь. Ух. Бодрий. Прям шмоле, дай боже такий. Звичайненький, прикольненький, так, що у нас тут мотив дракоша, є декілька насадок. Ну, Окей. Спробуємо продати за 100 гривень. Якщо пощастить, то це буде супер. Так, тому в соточку. А як воно вийде по факту, то вже подивимося. Так, відкладаємо в сторону. У нас залишилося 4. Та що, давайте, отакий є у нас лот. Давайте відкриємо його, вже, що його тут таїти. Так. в сторону Є e 99, що це означає, я не знаю, але, скоріш за все, якась... Ой! Ой, як. як... Ой! Трястя б тебе взяло. <с� up> так, отак. Окей. Отакий вигляд він має. До речі, в такому кольорі нам ще не попадалося. Який це вже? Нам попадалося два чорних дрони, один червоний. Якщо я не помиляюся, і один оцей зелений. Тому за весь час нам попалося оце чотири дрони. І з одним дроном у мене була проблема, бо Укрпошта його просто загубила. Що, до речі, дуже великий каламбур. Бо я знайшов дрона, викупивши на Укрпошті лот із загубленими посилками, продав його, і Укрпошта його знову загубила. Дуже зручно. Отак От і працює ця система. Це коли це на випадок того, коли в мене запитують, де ж беруться загублені посилки, таке неможливо. Друзі, відправляйте багато посилок, щоденно і стикнетеся з цією проблемою. До речі, тепер я не відправляю Укрпошти. Отак. Бо обідно було дуже. Так, ідемо далі. Work light. лампа якась. М -м -м. Ого. Вона достатньо ярко світа. Жесть. Вам нормально видно? Так, ага, ось тускни. І сигналка. І Ага, і, і як ліхтарик, ніфіга собі. Прикольно. <ріх> тобто чотири функції, правильно? А я що це таке? А, це відкривається, щоб поставити на зарядку. Окей, заряджається від USB. шки Тут такий значок не знаю, що це означає. Ну, теж, скоріш за все, це якась або для механіків лампа, тому що в неї такий специфічно незвичайний якийсь вигляд. Має 4 режими: Раз, два, три і 4 ліхтари. І отак от компактно складається. А можливо, можливо, це щось туристичне, знову ж таки, тому що це дуже компактна штука, і це відкривається чи ні? Ну, По ідеї, має. Да, бачите? Ти можеш так хоп, підвісити, направити. Це 100% кемперська якась штучка, тому. Окей. Ну, кемперські штучки, до речі, достатньо дорогі, тому це плюсик. Викидаємо в сторону, ставимо сюди. Сотку даю сміло. Я впевнений, що сотку точно буде вартувати. Давайте это на останок оставим, не подолбается. взагалі. Подивимось, что у нас тут. Что-то так плотно, я боюсь его порезать. А, пакет плотный. Так, окей. Пакет в пакете. А тут у нас еще пакет в пакете. Жесть. Пакет в пакете в пакете в пакете. Правильно? 20 і 4 пакети було, я вже запитую. Агетнувсь. Так, щось це навушники? Чи що? Я вперше бачу такі великі карманні навушники. Жесть. Що це за порт? Два типа зарядки. Також вперше бачу, що можна було отак зарядити і отак зарядити. Офігеть. І тут така панелька, і ми бачимо, що вони. типу, показує заряд. О, воно чи працює, я не бачу. А як воно? Воно сенсорне чи що? Чи Це через те, що я рухнув? Да, це через те, що я зарухав. І воно окремо показує заряд кожного вуха. Прик. 74% держи, показує все. Фіга собі, ну вони, вони прям. А, і тут показує. Офігеть. Бачите? Вони важкі дуже. Вони дуже важкі. Я вперше такі, е, такі масивні зустрічаю навушники. Не можу сказати, скільки це буде коштувати. Це потрібно буде погуглити. Мені здається, це може коштувати грошей. Виглядає дуже, прям дуже стильово. Так, і останній пакет. Поїхали, відкриємо. Так, що у нас тут? Начесно. У нас тут куча такого барахла. Так, перше, що кидається в очі. Пуля, далі. Ну, коротше, купа біжутерії народ. Я впевнений, що вам його не видно. Я не знаю, як це показати. Так, фігурка якась. Дельфин. Значок. Ну, коротше, їх тут сотні просто. Іще якась медалька. Отака. Можливо, сріб. Так. Архістра. Ніхера не видно. Коротше, Михаїл. Архангел Михайл. Так, що у нас тут такі значок є. Коротше, купа, і воно видно, що воно не нове. Однозначно, ще пуля. Коротше, скіпка. Я, я навіть не знаю, що це оці... оцінити, тому що у нас воно якось не дуже склалося, щоб щось багато продавалося біжутерія. Ну, в сотку, це ось схоже з відьмака. Давайте сотку дамо за це все, його тут дуже багато. Якщо навіть лотом зможемо щось продати, то це буде непогано. Плюс 100 зарахуємо. І на цьому все, друзі. Підсумок ви побачили на сьогоднішній день по цьому баулові. Не забудьте ставити вподобайки. Коментарі заходите підписуватись в Телеграм в аукціони. Можливо, вам щось там сподобається, і ви зможете таким чином підтримати канал. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!